Мир всім, нехай Бог благословить вас та підкріпить на тому місці, де ви є. Хотіла підняти таку тему про десятину. Куди взагалі йдуть гроші у церкві? Ніде такого не написано, щоб не ходити до церкви, не жертвувати, не давати десятини. Навіщо давати до церкви десятини та пожертвування? Щоб якомога більше людей почули Евангелія, щоб люди завжди змогли приходити до церкви і спілкуватися з Богом, отримати від Нього наставини для життя, адже церква – це дім Божий, де живе Бог. І щоб двері його будинку завжди були відчинені для таких самих людей, як ми. Закони Божі не змінюються, і закон про десятину та пожертвування один із таких законів. Тому дуже важливо, куди вкладати свої фінанси. І краще, куди ми можемо пожертвувати, це туди, де рятуватимуться душі людей. Це найкраще вкладення, де мій скарб, там і моє серце. Десятина дуже важлива. І головне, щоб це було від чистого серця. Потрібно розуміти, що ти даєш на добру справу для поширення Царства Божого на землі. І це є внесок у вічність. Амінь.